Вітаю вас, друзі! І сьогодні на огляді у нас новинка від глини смарта, глинка Bold. Вона має бути як ладол, як фімо, як якісь із відомих нам мас, але це зовсім новинка і властивості її я не знаю. Тому чому я поклала ці ляві? Тому що якщо це як ладол, то ми зможемо ліпити ось такі різноманітні іграшки, можемо робити ватні іграшки, можемо різноманітні поробки, а можливо, це як скульптурний пластилін, ми зможемо моделювати різноманітні маси. Тому я дякую нашим моделям за те, що вони сьогодні прийняли участь в показовій такій зустрічі. Я саджаю їх на їхнє місце і починаємо з вами відкривати. Давайте ось так для мотивашки. Залишимо нам нашу дівчинку. І я ще трішечки поговорю про те, що ж я вважаю можна ліпити. Наприклад, із фімошки я робила ось різноманітні ось такі штуки. Так, це можуть бути як вазочки, це, от, наприклад, навіть не шліфовані, недороблені керамічні палітри, які потім можна лаком покрити. Але, знову ж таки, я розумію, що вони тимчасові, тому що це не запікаема маса, це самозастигаюча маса, яка протягом певного часу досить швидко застигає. Отже, для роботи нам потрібні будуть вологі серветки, водичка. Можливо, нам знадобляться якісь пензлики, пензлики для замивання. Я ще поки не знаю, що ми будемо ліпити, тому що я коли відкриваю масу, я відразу розумію, для чого вона мені підходить, для чого не підходить, і щось простеньке ми з нею все-таки з вами спробуємо зробити. Тому я відкриваю. Ви відразу готуєте, відразу готуєте судочки, куди це все будете ховати. Я підготувала зіп-пакетик, щоб нам було зручно, і відразу відриваємо. До речі, мені прямо маса аж відразу пахне, як дарві, або навіть не знаю, як що. Це моє перше відкривання разом з вами. Маса ось такого кольору, бачите, вона не білосніжна. Хоча, в принципі, white. Виробник пише, що після застигання вона буде white. Вона прямо дуже приємна, чесно, от на відчуття чимось нагадує навіть ладол. Хоча цікаво, мені цікаво, чи ще не буде вона як карапласт після застигання тріскатися. Тому зараз я, мабуть, зроблю тестові заготівочки, зроблю і великий шмат, побачимо, скільки застигає. Для вас це відео буде одномоментним, тобто ви просто побачите. Для мене це буде лонгітюдне застивання, тому я відразу роблю от так, як з пачки дістала. Перше я роблю м'ячика. Щось у мене м'ячик такий негарний вийшов. Перфекціоніст мені прокинувся зараз. Так, мені так найбільш подобається. Тріщинки певні є. Давайте подивимось, до речі, як вони загладжуються. Липковина стає, коли я беру клей. Ну, в принципі, чесно, по відчуттям, нібито це реально як ладол, до якого ми звикли, або паперклей. От, можливо, хто пам'ятає, я зараз його давно не бачила в продажі, але колись був чорний такі пачки, Ляльковий паперклей, от воно прямо дуже нагадує саме цей паперклей. Багато води не потрібно, бо воно потім, ну, таке не дуже приємне буде, по-перше, по-друге, буде не так висихати, як нам потрібно. У нас же це все-таки чистий експеримент має бути. Так? Тому тріщинки можна, до речі, гірше загладжуються тріщинки, можна використовувати якісь, це, до речі, в мене тільки помитий стек, ой, мастихін. Тому ми можемо подивитись. Силіконові штучки також можемо пензлі використовувати, у кого є. Ну, тобто все, що ми для скульптурування використовуємо, ви можете використовувати для цієї глини, я відчуваю, і дерев'яні стеки, якщо ви їх маєте. Я знаю, що в Арт-Експресі вони точно є, бо я у них купувала. Так. І ось ми ось цю штучку, бачите, яка вона товстелезна. Це просто тестовий тестер, який у нас може бути. Також для того, щоб подивитись, наскільки глина класно, не класно себе веде, ми можемо використати розкатку. Давайте, у мене десь тут скалка була. Хочу для вас все швиденько зробити. Це навіть маленький пласт. Ми все-таки тестуємо, тому давайте відразу візьмемо трішки більший шмат. Знову ж таки, ми кладемо, тиснемо і дивимося, як він на розкаточку буде. Я зараз працюю прямо на столешниці, вона в мене трішечки така глянцевата і замінює керамічні, ой, керамічні пластикові килимки, на яких ми працюємо. Угу. На тряпочках я її не розкатую, це не та глина, це не гончарна глина. І це я роблю ось такий тонесенький. Ми теж побачимо, це тестер, нагадую. Так, далі що ми можемо з ними робити? Мені є відчуття, що вони будуть дуже круто приймати різноманітні. Це все-таки тестове відео, тому ми будемо, е, можливо, щось і зліпимо, але в основному будемо дивитися, як воно приймає фактури, чи приймає взагалі фактури. Тому зараз, можливо, я навіть... Так, я зараз для вас візьму одну фігурку. Так, і я взяла ось такий силіконовий килимочок. Це для текстурування. Взагалі це для полімерної глини, ну але чому б нам не спробувати, тому давайте відразу спробуємо викатку. Угу. Обережненько, щоб не зрушило. Опа! І от така структура дерева у нас з вами виходить. Подивіться, нічого ніде не залипло. Досить така прикольна фактурка виходить, чітко віддруковується все. Можна потім буде додатково вирізати. У мене зараз мастихінчик під рукою, тому ми можемо навіть якесь таке сердечко зробити.
Опа! У кого є катери, ви можете використовувати катери. Мені навіть подобається, коли воно трішечки таке нерівномірне. Ну, це все-таки про творчість. І тому ми можемо зняти потім ось тут підзатерти, можемо потім підшліфувати тут, щоб не зникла наша фактурка, тому, можливо, валідніше навіть потім під... Не хочу я тут його сильно згладжувати, можемо тільки ось так зробити. Мені подобається, що воно таке асиметричне. Так. І можемо не ось тут, а ось тут зробити відразу дірочку. Потім ми її зможемо дошліфувати, але зараз хоча б зробіть намітку, тому що коли ви потім по сухому будете її шліфувати, підпилювати, воно може бути досить таким негарним. Тому це теж у нас такий тестовий екземплярчик, з яким ми можемо працювати. Ну і давайте трішечки щось помоделюємо все-таки. Ми з вами зараз, нагадую, працюємо з глинкою Bold. До речі, шлікер ви з неї теж легко зробите. Мені прямо дуже подобається. Маса до рук дуже приємна. Відчуваєте, чуєте навіть по звуку, як в мене руки нібито сухі. Так, вони трішечки прибруднилися. Їх буде від... Коли буду відмивати, вони будуть такими липкуватими. Ну, тобто, як стандартний, як стандартна глина, мені відчувається, що навіть можна буде змоделювати і обличчя якесь. Так. Ну, до речі, шви затирати трішечки важче. Можливо, але важче, ніж у ладолі. Можливо, ми, я давно не ліпила, правда, із ладола, можливо, мені це відчувається так, але я зараз я намагаюсь, просто я зараз відчуваю глину, щупаю її. Мені цікаво, як потім її доліплювати, доліплювати буде по сухому із сирим. Мені здається, теж буде чудово. Написано, що глинка біла після вистихання, тому ми це теж побачимо. Ми можемо, до речі, щоб оця штучка була теж якоюсь корисною, зробити як підставку для пензлів. Це буде товстенька, але ось така. І знову ж таки загладжуємо краї. Ми можемо трішечки більшим навіть відступ зробити. Так. І знову під, можемо підшліфувати водичкою, потім можна підшліфувати це наждачним папером. Можемо виліпити сюди яку-небудь пташку. Ось таку підставочку з вами зробити. Щось невеличке, зовсім-зовсім невеличке. Так. Навіть можемо ось таку дивакувату пташку зробити. Трішечки голівоньку витиснути. Ну ось, буквально просто легко. О, давайте щось тонкіше я візьму. Нам просто очко.
Очко. Бажано, щоб вони на одній відстані були. Дзьобика ми зараз зробимо, крилишко ми зараз зробимо. Відразу подивимося, як воно буде інтегруватися. Трішечки, знову ж ви пам'ятаєте, що глинка з глинкою у нас через водичку склеюється. Так, і давайте крильце раз, масюпусіньке, крильце два масюпусіньке. Як отак краще зробити. Краще відразу парні елементи робити в двох руках. Ви тоді будете легше відчувати. Підкатали, підкатали, зробили. І знову ж таки саджаємо на клей. А клей це у нас що? Вірно, водичка. Тому відразу сюди. Так, ось. Дивіться, якщо ви зробите так, як я, багато водички, то тоді воно може погано приклеюватись. Тому трішечки-трішечки, буквально трішечки. І давайте зробимо однакові крильця, щоб вони у нас десь плюс-мінус однакові були. І ось такі. Опа, пташка. І ось сюди нібито свистунець. Правда, це не свистунець, але ось така пташечка у нас з вами вийшла. Давайте можемо, у мене тут мастихін під рукою є, відразу зробити ось такі штуки. Чисте ваші мастихіни, щоб не було так. Ось так. Оп. Трішечки просто підмалюємо. Це у мене я творю для себе, тому зараз я не хвилююся за результат. Це далі нікуди не піде. Тому під час тестувань я розважаюсь по максимуму. Ось такі пташечки у нас вийшли. І нехай вона тут у мене сидить і підказує мені, що ж мені тут потрібно. Я тут трішечки підцарапаю. Ось так. Так, і мені б хотілося згладити чимось, бо все-таки воно так не сцепиться просто. Ось так, підмазали сюди. Так. Підмазали з іншого боку. Я зараз працюю на камеру, я не можу нормально подивитися, що я роблю. Але я сподіваюся, воно щось буде гарне. Мені взагалі хотілося силіконового пензлика зараз свого, але я його теж не підготувала. Є у мене така властивість, інколи я не знаю, що піде, коли я записую відео. Тому не можу всього врахувати, підготувати. Виходимо із того, що є, мені здається, вам навіть так цікавіше, тому що силіконові пензлики є не у всіх. А мастихін або зубочистка, або щось таке, я думаю, кожен у себе знайде. Можна навіть кицюх яку-небудь ще було. Ми можемо також пензликами підзатерти. Знову ж таки, прибираємо зайву водичку. Це щоб ми згладжуємо зараз. У мене синтетичний пензлик.
Так. І ось так. Зараз у нас з вами підставка народжується. Піднімаємо крильця. У нас все-таки вільна пташка. Вона любить літати. Ось така пташечка у нас з вами вийшла. Ось таке. Сюди ще додатково можна навіть для стоячих пензликів зробити. Такі нібито дві дірочки. Ось так одна. Давайте яку-небудь іншу. Я не знаю, навіщо це. Я так не використовую, але, можливо, я туди щось захочу зробити. І у нас може бути ось така, до речі, підставка під пензлі. У нас з вами зараз вийшло. Неочікувано. Це у нас буде сюди. Враховуйте, щоб пензлик міг залізти під пташку. Пташку нашу підправляємо. Так. І ось така у нас річ з вами вийшла. І знову ж спробуємо. Трішечки в мене підсохла глинка, поки лежала на повітрі. І ми зараз зробимо якесь кашпо, якусь а-ля чашечку. Але найпростішим, найпростішим методом витискання ми не будемо ні з ковбасок нічого робити, а просто як тарілочку для цукерок, для ластиків, для чого завгодно. Єдине, що це дуже я мало взяла. Мені потрібно, звісно ж, більше. Хоча, як для ластика, от дивіться, я не знаю, хто використовує клячу, хто не використовує. Якщо, знову ж таки, чомусь у мене сьогодні йде все про живопис, про малювання, ну, мабуть, так потрібно, то давайте відразу до пензликів зробимо і тарілочку для клячки. Клячка – це така резиночка-стирачка, якою ми забираємо зайвий грифель. Мені вона, до речі, дуже подобається. Ось таку штучку реально мені зараз потрібно. І ми можемо також задекорувати як-небудь. Як ми можемо задекорувати? Просто взяти якийсь черговий мастихінчик і поробити ось такі штучки. Але, чесно, мені так не подобається. Тому я зберу зараз, згладжую. Угу. Потім, можливо, підшліфуємо, можливо, не будемо. Обережно, бо якщо у вас буде забагато води, у вас просто до столешниці прилипне. І зараз намагайтеся сильно не, не тиснути і не витончувати дно, тому що у вас з дном теж можуть потім бути проблеми. І знову ж таки, я відправляю, якщо у вас є якась поверхня, на якій ви зможете просушити це, буде взагалі чудово. Я відправляю на балкон, у нас зараз літо, і виробник пише, що протягом двадцяти чотирьох годин у мене оце все має застигнути. Це я дістаю звідси. Ось така у мене вийшла товстелезна. Ми побачимо, ось, до речі, тріщинка якась пішла. Давайте знову ж її підмажемо, поки глинка сира, вона це дозволяє. Але ми побачимо, наскільки ось таку масу витримує Угу. Ось так, я тріщинки позатирала. Побачимо, як вона буде тріскатись, не тріскатись. Мене це найбільше цікавить. І через двадцять чотири години для вас це буде як один клік, для мене це буде двадцять чотири години реальних. Ми з вами подивимося, що у мене тут виходить, які тестери. Ми поламаємо цю глинку, бо я її саме на злом. Ми можемо також прокатувати методом фольги, тобто на фольгу надягати. Ми можемо декорувати різні баночки, але це ми будемо робити все поступово. Сьогодні моє тестування було взагалі дослідити, що ж це така за глинка Bold, що з нею можна робити, як з нею можливо працювати. І ось така маса у нас з вами виходить. Я хочу, щоб все було видно. Ось така маса у нас з вами виходить, ось такі ручки у мене виходять. Мені глина на відчуття дуже подобається, я її готова шмакати. В принципі, якщо приловчитися, сісти, покайфувати, мені здається, з неї легко можна поробки різноманітних, лялечок навіть робити. Чесно, я би із цієї ризикнула навіть ляльку зліпити. І заразом в тестуванні ми побачимо, наскільки вона буде відрізнятися по колористиці і що з нею ще можна робити. Якщо у вас залишається глинка, ви її закриваєте в пакетик. Тут пакетики мені, до речі, дуже подобаються, щільні такі. Ну, тобто, коли ви відкриваєте, вони ще з такою фольгою, це додає їм міцності і те, що повітря не зайде. Але знову ж таки, повітря заходить у нас скрізь, тому закриваємо, беремо герметичний судочок, можете додатково покласти, наприклад, у файлик, якщо ви впевнені в своєму файлику, або якщо ви знаєте, що швидко виліпите. Або ж просто кладіть у судочки і з цим будете працювати потім уже на подальшій основі, тому що, ну, взагалі мені дуже сподобались відчуття, я з нею працювати то точно буду далі, побачимо, що у мене з цього вийде. Ось і минуло декілька днів, для вас це як одна секунда, але у мене є друга частина нашого відео, коли всі вироби вже готові, ми можемо про, прощупати їх на міцність, крихкість і все інше. Нагадую, що ми тестуємо Smarta Bold, це глинка керамічна маса, яка підходить для тарілочок, палітр, різноманітних ось таких цікавих виробів, також для ляльок. Для ляльок, мені здається, вона класно підійде. І я зараз буду робити порівняння, на яку ж глину вона схожа, що вона, що вона може робити. Як ви пам'ятаєте, ми зліпили декілька виробів. Краш-тест перший у мене вона не пройшла, донька легко відковиряла. Але ви пам'ятаєте, що ми тут її садили дуже слабо, і тому у мене сьогодні для вас буде новенький лайфхак. Ми зробимо з вами шлікер і побачимо, як зціплюється висохша глина з висохшою глиною через шлікер і що це взагалі таке. Я думаю, це навіть крутіше, тому дякую своїй маленькій донечці за розширення нашого майстер-класу. І так, що ж це за така глинка Bold? Ми можемо подивитись, вона ось така повністю суха. Для того, щоб висохло за добу, вона у мене не просохла, сохла на балконі, але у нас ці дні були дощі, тому це могло сповільнити висихання і вона могла втягувати в себе вологу.
Це теж таке можливо. Ось такі тонесенькі детальки, вони дійсно висихають за двадцять чотири години. А от із оцією деталькою, бачите, вона така масивна, мені довелось помучитись. Особливо вона ще з пташкою була, я не могла її повністю перевернути. І низ у мене сох довше, тому що він сох у мене на паперовій підкладинці, потім я його переставляла, і ось ця частинка сохла найдовше. Так? І тріщинками, як ми бачимо, тобто от найголовніше, що є при отакій товщині, давайте подивимось, додаткових тріщин нема, все так, як було, так воно і є. По відчуттях шліфувати точно я зможу, тому що це керамічна маса, як ладол і фімо. І, до речі, по властивостям мені все-таки зараз вона більше схожа на Fimo Air, на ось таку глинку я для вас теж підготувала. Єдине, що білу, це у мене сіра, а ось це схоже на Фімо ось так. На стедлерівський, на Фімо біленьку. Тому про цю глину ми теж додатково з вами поговоримо, потестуємо, покажу, але сьогодні давайте все-таки про Smarta Bold. В ліпці я нагадую, що вона мені дуже сподобалась. І тепер давайте подивимось, наскільки вона міцна, не міцна. Ми можемо її побити. Що буде, якщо вона буде падати? Так, у мене ось такі ще тарілочки є, вони теж досить швидко просохли. Фактура у мене, до речі, після висихання нікуди не поплила. І ось тут у мене були тріщини, і додатково вони сильніше не стали, але вони класно показують усадку. Я не знаю, чи вам видно чи ні, але бачите, невеликий зазор все-таки з'явився. Тобто глина невеличку усадку нам дає. І це досить... О, ось тут класно видно. Але бачите, усадка зовсім мінімальна, тому що вони були разом, і це буде теж гарною діагностикою. І зараз, якщо ми оце все подивимося, то в цьому місці вона буде найбільш крихка, найбільш ламка, тому що там, де є тріщини, це потенційне місце зломів. Якщо цю ми будемо кидати, давайте ребром. Ось, дивіться, це я з усієї сили кинула, і тоді вона вже стала у мене тріскатись. І тут легко я її доломую. Давайте тепер подивимося на розлом. Вона йде ворсинистої такої фактурки, ми можемо про це все подивитися. Я думаю, це навіть на камеру зараз фокусую. Ось так. Щоб біле на білому було гарно видно, то я просто підставлю для вас долоню. Так, фокусуюсь камерою. Чудово сфокусувалася, і ви бачите, що тут у нас є така легка ворсинистість, і ми можемо її чудово відмічати. Тобто слідів потім вона не лишає, і вона дійсно схожа от так чимось на фімошечку. Чому не ладол? Тому що ладол швидше висихає, і у нього трішечки інші властивості, хоча, хоча там теж є от така ворсиністість. Ну, воно щось середнє. Сказати, що це таке, як фімо, або таке, як ладол, це неможливо, тому що я б сказала, що це щось середнє між ладолом і фімошкою. Це буде найбільш чесно в даному варіанті. Ну і, звісно, руками ми можемо легко його поламати.
Тобто, як бачите, на зломи воно буде дуже-дуже крихким, якщо це фізично. Але якщо це в ляльках, і ви будете ось так, наприклад, лялька впала, нічого не станеться, пальчики будуть крихкими. Ну, тому що мені все-таки здається, що трішечки серія Промовла дола, вона сильніша. Але знову ж таки, якщо для скульптурної ліпки і для навчання, і для будь-чого, то досить гарний все-таки ляльки, це я про ось такі, до речі, ляльки кажу. Про різноманітні, де мої помічниці, знову нагадую, ми про ось такі ляльки говоримо. Змоделювати мілкі деталі, я думаю, що можна буде, тому що якусь базову іграшку або якісь базові елементи ви зробити зможете. А зараз я вам пропоную відкласти оці мої пробнички, тестувальнички, тестери і все-таки зробити невеличкий заміс шлікера і посадити дану пташку, подивитися, як буде склеюватись. Тому що я впевнена, ми навіть можемо зробити ще простіше. Про шлікер я можу вам розповісти колись іншим відео, щоб було не затягувати вашу увагу. А зараз я вам пропоную зробити сцепку. Мені навіть цікаво, чи воно так візьме і наскільки буде надійно. Я потім це вже в коментах окреме відео не буду продовжувати знімати, бо тоді відео буде занадто довгим. Але ми візьмемо невеличку частину, було б добре підцарапати, так, щоб у нас дійсно, я буду зараз працювати. Для чого ми це робимо? Щоб була сцепка і нерівномірна поверхня. Ви ж пам'ятаєте, що без царапки, воно нібито у мене, ви скажете, що уже таке поцарапане, але не зовсім. Царапається досить легко, і зараз я можу, ну все-таки сюди, мені здається, шлікером було б найідеальніший варіант, тому давайте я навіть оцю глинку візьму і трішечки ось таку, це не шлікерна маса, але щось таке зроблю. Можна сказати, що зараз ми з вами робимо уже шлікер, я не хочу його просто дуже багато розводити. І я його зроблю не зовсім таким, щоб пензликом наносити, а трішечки м'якішим. І ось таким, бачите, гарненька, рівненька маса. Ось так класно у нас з вами вийде. І я забираю цю масу, наношу її. Ви пам'ятаєте, що вона після застигання, знову ж таки, вона не білосніжна, білосніжна, бо ось я теж вам тест підготувала. Зараз додатково порівняємо. Але є такі, так, водички, знову ж таки, так. Це в мене трішечки густіше, і зараз, бачите, я на відео так роблю досить поспіхом, тому що це все-таки тестове відео, і ця пташка далі нікуди не піде. Тобто, можливо, я її допрацюю, тому що вона мені просто особисто подобається. Так, так. І зараз так. Угу. Так, тут моя помічниця прийшла, трішечки хоче теж з нами поліпити. Я намагаюся все пальцями робити, але ж ви пам'ятаєте, що у нас є пензлики-помічниці. І зараз все-таки мені, мабуть, доведеться взяти якогось пензлика.
Секунду. Тому що все-таки без пензлів дуже тяжко в глині. Це не той у мене пензлик. Зараз я хочу щось таке свій робочий, я не підготувала. Тому буду виходити із того, що у мене є. Ось у мене є синтетичний. Це що у мене? Faber-Castell попався. Я думаю, з синтетикою таким найгарніше буде. І ось так ви просто пензличком обережненько, водичечкою, все гарненько, щоб у вас не було ні швів, нічого. Чудово, прямо чудово, до речі, мені подобається, як воно. І ось, бачите, шлікером уже ми тепер підмиваємо обережненько. Так, і ось так ми з вами прямо зараз поремонтували, можна сказати, пташку цю. Дякую моїм малявушкам за можливість такого огляду, тому що, чесно, я б, мабуть, сама б і не додумала вам зробити по шлікеру відразу відео. А так у нас от з вами відразу і шлікерне таке відео. І ось тут, дивіться, ми можемо краще забрати. От у мене додатково тепер буде шлікерний пензлик. Звісно, ви його відмити можете, це не проблема. Води багато не наливайте, тому що я так прямо вмочила, і я дивлюся, як ох, яку я біду зробила. Нам стільки води не потрібно. Все, тому ось так. І далі це буде все висихати. Тут навіть можна місце потім з'єднання не побачити. І просто потім ми додатково пройдемося акрилом, розмалюємо нашу пташечку. І буде у нас ось така з вами краса. Все, і ось це місце стика буде досить швидко таки зроблене. Ось таке у нас з вами вийшло відео. Відразу ми потестували глинку, подивились, я ще раз вам покажу, яка маса в сирому вигляді, яка вона в застившому вигляді. Ось так відрізняється колір. Все-таки, я думаю, ви чітко бачите, навіть ось з цього боку буде краще. Тут жовтий, такий сіро-жовтий, а з цього боку він біленький. Так, зараз у нас погода вогка, тому у нас трішечки довше все стигне. Але я думаю, що все рівно досить класно. Маса податлива, як ви бачите, вона в мене ось так зберігається додатково в герметичному судочку і чудово шлікером працювати можна. Насправді, мені вона дуже-дуже приємна. В арт-терапію, мені здається, взагалі вона буде просто неймовірною. Ми зможемо класно з нею працювати. Тому я беру її в роботу і з задоволенням потім вже буду розмальовувати ці вироби, але це, я думаю, поза кадром. Основна ціль наша була подивитися саме на вироби, подивитись, які вони є, що з них можна робити. Ми також можемо шліфувати, але на відео я цього не буду робити, бо це потрібно робити на балконі, щоб ніхто не дихав цією пилючкою, і тоді у вас все буде абсолютно чудово. На крихкість я сказала, основні властивості її я сказала, а на цьому, думаю, поки все. Якщо у вас лишаються запитання саме по цій глинці, ви можете сміливо писати мені їх в коментарях, і будемо з вами вже розбирати інші кейси. А на цьому все. Ставте свої запитання. Па-па! Ось така краса у нас вийшла.
Прямо мені хочеться вже її розмалювати і використовувати. Ось так. Ну, звісно, пошліфувати ще тут потрібно. Ну, такі маленькі елементи, з якими можна погратися. Все, на цьому все, па-па.